Дивіться в сьогоднішньому відео. Наталія Могилевська схудла на 15 кілограмів і показала, що їй допомогло. Крім цього, Вірка Сердючка передала послання Росії зі сцени в Амстердамі. Також Наталія Сумська розповіла про важку втрату на війні. І наостанок Наталя Холоденко підняла на сміх артиста-втікача Винника та запропонувала йому нову пісню. Це «Марс та зірки». Поїхали! Українська співачка Наталія Могилевська поділилася результатами свого схуднення. Як відомо, зірка продовжує активно приводити себе у форму та розповідає про успіхи в інстаграмі. Зокрема, напередодні артистка, яка перебуває в турі містами України з виставою «Доньки», показала, як спалює калорії. В інстасторіс співачка зазначила, що їде до Дніпра. Завершивши фотосесію у Жовтневому палаці, що розташований у самому центрі Києва, Могилевська відправилася на вокзал. Однак дистанцію вона вирішила подолати пішки. До вокзалу прогуляюсь скандинавською ходьбою, йдеться у повідомленні. А згодом виконавиця звернулася до підписників, зазначивши, що вже схудла на 15 кілограмів. Свій марафон схуднення знаменитість розпочала влітку 2024 року. Тоді співачка розповіла, що практикувала голодування та приймала трави. Згодом Могилевська змінила раціон, перейшла на натуральні соки. Я закінчила приймання трав, виходжу з голодування, мінус 2,3 кілограми. Я задоволена, але очікувала більшого. Переходжу на соки. Цей момент завжди найважчий. Бо як розв'язуєш пасок, мені особисто важко. Я із тих людей, кому або все, або нічого. А коли є велика родина, купа їжі вдома дуже важко триматись, зізналася артистка. Друзі, чи помітили ви зміни у фігурі Наталі Могилевської та як вам її дієта? Пишіть у коментарях. Друзі, щоб допомогти нашому каналу із зростанням, просимо підписатись на нього та поставити лайк цьому відео. Ми будемо вам дуже вдячні. А ми йдемо далі. Живий символ пісенного конкурсу Євробачення, українська співачка Вірка Сердючка виступила на вечірці Het Grote Songfestival Fest в Амстердамі, яка відбулася напередодні. Серед артистів, які порадували своєю присутністю єврофанів, були найпопулярніші зірки конкурсу, переможці Євробачення 2024 Немо, шведська виконавиця Лорін, ірландські артисти Бембі Thug. На події також з'явилися вітчизняні зірки, бронзові призери цьогорічного конкурсу Джері Хейл і Альона Альона та гурт Go A. На сцені Сердючка виконала культову пісню «Dancing Lasha Tumbai», з якою представляла Україну на пісенному конкурсі у 2007 році. Однак замість оригінальної назви, яку зачитав ведучий, українка виголосила «Russia Goodbye» та запалила зал. Відео з концерту з'явилося в інстаграмі.
Amsterdam!
Russia, goodbye! Dance people! Everybody sing! Sieben, sieben, alle, sieben, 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 alle, sieben, sieben, alle, sieben, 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 alle. Champagne, everybody!
За кулісами музиканти з різних країн тепло поспілкувалися та зробили спільні фото. Своїм потужним перформансом вразили учасниці Євробачення 2024 від України Джері Хейл і Альона Альона. Зірки виконали пісню «Тереза і Марія». Виконання артисток не залишило байдужими присутніх на заході, тож вони не змогли стримати сліз. Знаменитості відтворили виступ з пісенного конкурсу, вбравши автентичні костюми. Друзі, пишіть в коментарях, як вам виступ Вірки Сердючки, а ми йдемо далі. Українська акторка Наталія Сумська розповіла про те, кого втратила на війні зі свого близького оточення. За словами артистки, яка працює у столичному театрі Франка майже 50 років, бачити, як українські герої йдуть з життя – це страшна трагедія. Прикрою звісткою Сумська поділилася в інтерв'ю «Апострофу». Актриса розповіла про втрату у колективі. Життя на щит поклав керівник столярно-механічного цеху театру. У нас в театрі силу-силенну декорації було зроблено під орудою нашого завідуючого столярно-механічним цехом Віктором Красіним, який загинув. Його портрет на службовому вході у театрі і донині. Ми його пам'ятаємо, як і інших людей, які загинули, поділилася зірка. Як відомо, невдовзі після повномасштабного вторгнення, а саме 27 лютого 2022 року, з життя пішла мати Наталії та Ольги Сумських, Ганна. Акторку поховали 1 березня у Києві під звуки сирен. Раніше ми розповідали і про те, як Ольга Сумська назвала справжню причину сварки з сестрею Наталією. Вона зазначила, що саме старша сестра взяла на себе ініціативу розірвати зв'язки. Про це детальніше дивіться у нашому відео за посиланням у куті екрану. А ми переходимо до наступної новини. Українська психологиня Наталія Холоденко у незвичному контексті згадала співака-втікача Олега Винника, який нещодавно анонсував велике повернення на сцену, однак зазнав невдачі. Інфлюенсерка порадила артисту слова для нової пісні та зазначила, що дала йому друге життя. У студії шоу «Запитала» Надії Матвєєвої психологиня мала продовжити фразу з українського фольклору. Холоденко отримала завдання із зірочкою та навіть подзвонила своєму колезі Дмитру Карпачову, щоб він допоміг розгадати загадку.
Гостя повинна була вигадати продовження речення. «Хитра срака пердить тихо, а смердить». Згодом ведуча пояснила, що у виразі йдеться про хитру людину. Розгадка виявилася напрочуд метафоричною. Хитра срака пердить тихо, а смердить на все село. Психологиня приписала крилатий вираз скандальному співаку Виннику та запропонувала йому використати фразу у творчості. «Боже, яка хороша фраза! Прямо на початку пісні. Я думаю, що Олег Винник міг би заспівати цю пісню», – пожартувала Холоденко. «Я тільки що дала друге життя Виннику на українській естраді». Нагадаємо, що нещодавно артист-утікач афішував концерт у столиці Польщі, який мав відбутися у грудні 2024 року. Однак згодом в команді виконавця заявили, що виступ скасовано. Нагадаємо, що концерт Винника, який втік з України на початку повномасштабної війни, у Варшаві все ж таки обернувся провалом, і артист вирішив перенести його на наступний рік. Відбулося це на тлі хейту в мережі. Команда Олега Винника назвала в офіційних соцмережах причину, нібито перенесли виступ через технічні проблеми. Оголосили також нову дату незабутнього шоу 24 квітня 2025 року на тому ж місці у тій же годині. Його команда не полишає надії, що у квітні все ж таки вдасться провести концерт для українців, які проживають за кордоном, або заради нього готові поїхати до Варшави. Уже зовсім скоро ми зустрінемося і створимо незабутню атмосферу разом з улюбленим артистом, додали представники Винника. Минулого тижня, коли співак нагадав про запланований вперше за 2,5 роки виступ, на нього посипалося чимало хейту. Українці нагадали артисту і його скандальну таємничу втечу з України в розпал повномасштабної війни РФ, і ковток свіжого повітря з Німеччини військовим на фронт. Суспільство тоді дало зрозуміти, що його концерти тепер мало хто чекає. Ба більше, після переносу концерту чимало квитків фанати артиста вже встигли здати. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Та побачимось з вами у наступних відео.